Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді три будинки, тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І наша перша пропозиція – це будинок площею сімдесят п'ять квадратних метрів, який знаходиться у селі Тарасівці Чернівецької області. Всередині будинку зроблений ремонт та залишаються усі меблі та побутова техніка. Ділянка площею шість соток. На неї розташований гараж, літня кухня та сарай. Недалеко від будинку є магазин та зупинка громадського транспорту. Наступна пропозиція – це будинок, розташований у селі Романківці Дністровського району Чернівецької області. Будинок загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів. Будинок потребує ремонту, але новий власник зможе облаштувати все під свої потреби. До будинку заведені усі комунікації – електрика, вода та каналізація. Площа ділянки двадцять сім соток. На неї є окрема літня кухня, сарай та невеличкий гараж. Будинок розташований на тихій вулиці, недалеко від зупинки громадського транспорту та в ста метрах від будинку знаходиться магазин. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у місті Хотин Чернівецької області. Будинок в документах зазначений як дачний будинок, але він повністю облаштований під комфортне постійне проживання. В будинку залишаються всі меблі та побутова техніка. Всередині будинку зроблений якісний ремонт. В будинку є дві кімнати, кухня та санвузол. Будинок розташований на окраї міста, але має зручне сполучення з основною інфраструктурою, яка потрібна для комфортного життя. Друзі, якщо у вас виникли питання, звертайтесь безпосередньо до продавців. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.